Ну, найперше, я би хотів заспокоїти всіх житомирян, що введення надзвичайного стану в енергетиці — це не означає 100% віялове відключення і обов'язкове обмеження постачання електроенергії. Найперше, це зв'язано з тим, що можливі перебої з постачанням вугля, але в нас ще споживання електроенергії є диверсифіковане, тому що використовуються і атомні потужності, і гідро, і теплові. Тому вже робити якусь паніку — це, напевно, завчасно. Зі свого боку, я би хотів запевнити всіх нас, що жодних відключень по Житомирській області допущено не буде. Відключення — це вже буде самий крайній термін, коли ми можемо вже виконувати ці завдання. На даному етапі я знаю, що запаси вугля на 40 днів, крім того, йде потепління. Єдине, що би я хотів сказати, єдине, це будемо сподіватися, що жодні блоки, які зараз працюють на атомних станціях, не будуть виведені в ремонт. І також я би хотів вас попросити і закликати щодо споживання електричної енергії, в обмеження споживання електроенергії в частині максимуму. Тому що саме в цей період електроенергія саме найдорожча і саме важче її виробляти. От якраз в цей момент використовується цей вугіль, який нам зараз вкрай потрібний. Всі інші часи, будь ласка, без обмежень можна споживати, ну і відповідно сплачувати.